Це головний, скажімо так, вхід, через який кожен заходив на робоче місце. Всі вікна, які були з цієї сторони, їх винесло просто всередину. Обережно, може бути ще десь скло. Ось так зараз виглядає вхід в мою операційну, де раніше я працював.
Тут, в операційній номер 2, на місці якої нині пролом, оперуючий лікар-уролог Володимир Пономаренко із командою проводив більшу частину робочого часу.
Операційна – це наш дім, в якому ми рятували життя, допомагали людям. В суботу нас, як бачите, забрали домівку. От. І навіть уже в понеділок до мене прийшли деякі пацієнти і запитують, ми прийшли на оперативне лікування.
За місяць, говорить лікар, команда урологічного центру виконувала близько 300 різноманітних операцій.
У нас в середньому було десь 5-6 операцій в день, коли більше, коли менше. От. Десь так. Працювали зранку і до ночі.
Власне професійне свято, День уролога, який відзначається 2 жовтня, лікар зустрів на розвалинах операційної.
Мені про це складно говорити, бо воно болить, не хочеться нічого святкувати.
Обладнання, яке було в операційній, нині купою сміття кинуто перед лікарнею. За допомогою ось цієї апаратури, говорить лікар, могли визначити та видалити камені в нирках.
Буквально 2-3 дні люди уходили додому і видужували повністю.
Не підлягає ремонту, додає Володимир Пономаренко, і лазерна апаратура, зокрема тулієвий лазер. За словами лікаря, такий був єдиний в місті.
Його ще на експертизі не привезли. Він також постраждав. Говорять, що не вийде його відновити. От, то такий один. Їх 7 в Україні. Всього. Один був у нас.
Володимир згадує, 28 вересня він їхав на роботу, коли почався обстріл лікарні. Уролог мав здійснити ранковий обхід пацієнтів.
Я почув перше, друге влучання, поквапився до лікарні і був тут вже на момент третього влучання.
Перше, що відчув – запах горілої гуми. Потім, згадує, була евакуація пацієнтів.
Всі ходячі та середнього ступеню пацієнти були відпущені додому. Тяжкі пацієнти були переведені в іншу лікарню, не буду говорити в яку, де наступний день я вже їх оглядував.
Все, що зараз нагадує про колишній режим роботи – світлини із командою урологічного центру, що в кабінеті завідувача центру урології Юрія Кудрявцева. На ній, говорить Володимир, люди, яких він називає власною родиною.
От. Це вся наша команда, яку ви можете побачити. От, з молодшими лікарями, інтернами та старшим персоналом. Хотілося б працювати далі.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.